Доброго дня, діти! Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. Діти, а до нас завітав сьогодні лісовичок і приготував вам загадки. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. А ну, діти, ось вона, горобина, ягідки є тут у неї. Послухайте ще одну. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь стає жовтим. Правильно, діти, це клен, дивіться, які листочки. Наче свічки, білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Ось наш каштан, діти, правильно. Молодці, діти, лісовичку сподобалось, вмієте відгадувати загадки. А тепер, діти, лісовичок дуже хоче мати портрети своїх улюблених дерев. Давайте йому допоможемо. Давайте. Так ось, давайте глянемо, з чого складається в нас дерево. Згадаємо. Стовбур, товстий стовбур, гілочки, товстіші, тонкіші і листячко. Так, а ось я вам приготувала ось такі смужечки. І ми, діти, сьогодні незвичайним способом, а способом обривання зробимо дерева. А як це ми будемо робити? Зараз я вам покажу. Ми беремо смужечку і починаємо ось так обривати края. Края смужки. Це в нас буде, діти, товстий стовбур, головний він. Так, ось такий стовбур у нас. А потім у нас будуть уже, я вам ось приготувала тонші гілочки, теж точно так ми з вами ці гілочки зробимо. Так, і давайте маленьких, маленькі зробимо до них іще.
Так. А тепер, діти, листочки. Як ми будемо робити листочки? Беремо ось папір жовтий і відриваємо ось так. Діти, а тепер беремо стовбур перший і намазуємо клеєм. Так, прикладаємо і серветкою придавлюємо ось так. Так, а потім меншенькі гілочки. І знову придавлюємо. Ось так промика- промокаємо серветочкою. Зараз будемо прикрашати дерево. Ми візьмемо ось так клей і коло гілочок отак намажемо ми клеєм. А потім, діти, беремо і відриваємо листочки і приклеюємо. І червоні, і помаранчеві. Діти, подивіться, який портрет улюбленого дерева. А лісовичку теж сподобалось, він мені на вушко сказав. І хоче, щоб ви прислали свої улюблені портрети дерев. До побачення!